У російському Дагестані два десятки загиблих під час нападу на православні храми, синагоги та поліцейських. Тамтешня влада звітує, що ліквідувала шістьох винуватців стрілянини і що активну фазу операції вже завершено. Що відомо про нападників і кого намагається звинуватити Москва, з'ясовувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Повідомлення про стрілянину з'являються надвечір. Нападники обстрілюють та підпалюють синагогу у Дербенті і два православних храма у Дербенті та Махачкалі. Серед загиблих – священник і охорона релігійних закладів. Водночас напад здійснюють і на поліцейських. Розстрілюють пост дорожнього патруля, машину правоохоронців. На вулицях лунають постріли. Цивільних просять перечекати, бо силовики проводять контртерористичну операцію. На ранок дагестанська влада звітує, нападників ліквідовано. Серед них двоє синів і племінник місцевого чиновника, голови Сергокалінського району Магомеда Омарова. Його затримали і нині допитують. Ім'я чиновника спішно прибирають зі списків владної партії «Єдина Росія».
Подальші оперативно-розшукові та слідчі заходи проводитимуть доти, доки не будуть встановлені всі учасники цих осередків, а вони, безумовно, були підготовлені, зокрема й з-за кордону.
Поки Путін замість відреагувати на теракт традиційно мовчить, російські політики вже шукають, кого б звинуватити у нападі. Депутат Держдуми від Дагестану Гаджиєв твердить, наче за всім стоять спецслужби України і НАТО. Та, схоже, політик помилився версією, бо незабаром його заяву різко спростовує ближчий до влади сенатор Рогозін. Каже, мовляв, не можна кожен теракт списувати на Київ і НАТО. Хоча раніше це Москві не заважало, так нещодавній теракт у Крокус-Сіті-Холі намагалися приписати саме нашій державі. Попри те, що відповідальність за нього взяли радикальні ісламісти з угруповання «Ісламська держава». Кавказька гілка цієї організації вірогідно стоїть і за нинішньою атакою, припускають експерти Інституту вивчення війни. Відомо, що це угруповання активізувало вербовку на Кавказі після теракту у Крокус-Сіті-Холі, коли замість боротися з радикалізмом російська влада зосередилася на звинуваченнях України. Катерина Федорченко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.